Так, усім доброго дня. Ми з України. Сьогодні працюємо з бойлером косвенного нагріва з пивної кеги. Получається дуже гарно. Я вже їх зробив більше, мабуть, десятка. Затопили котел і через десять хвилин можна вже користуватися теплою водою. Буде він сорочка в сорочки. Тобто тут у нас іде вода з водопровода, всередині клапан я вирізав. Є вже ляпуха з нержавійки. Є патрубочок. Зараз це все діло варю. Детальки вже всі є, осталось тільки зварити. Так, надіваємо наружню сорочку. От вона лежить зварена. Це на два виходи. Це в нас верхній, це нижній. Надіваємо отакими пластинками. Обводимо. Заварюємо, получається герметична. Герметична, а тут рубашка. Сюди запускаємо воду. Площа обігріву дуже велика, сразу гаряча вода піднімається вгору. Я кажу, ну, найбистріше він гріє. За тими всіми змійовиками, ну, вони мені не подобається. А це просто, бистро і ефективно. М-м, ну, сам процес зварки, ну що я покажу, ну, <laughs> як зварювати. Це варимо нержавійкою. Зараз переставлю проволоку. Це варимо все чорним. Ну, от такий от получиться бойлер. Ззаді буде кріплення на два дюбеля чи саморіза. І все. Все, пишемо коментарі. Всім пока.